Усім привіт! В ефірі наша традиційна програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас приготували студенти Київського міжнародного університету. В студії, як завжди, Марина Скаженник, і ми починаємо. Нещодавно у Київському міжнародному університеті відбулося чергове засідання первинної організації Національної спілки журналістів України. Тож детальніше у нашому наступному сюжеті. У навчально-науковому інституті журналістики, кіно і телебачення відбулося чергове засідання первинної організації Національної спілки журналістів України. Детальніше у нашому сюжеті. Запрошені учасники засідання – голова Київського осередку ен ес же у, заслужений журналіст України Михайло Сорока, заступниця голови Київської організації спілки журналістів, заслужена журналістка України Алла Малієнко та модератор заходу, завідувач кафедри соціальних комунікацій та аудіовізуального мистецтва Київського міжнародного університету професор Юрій Нестеряк. Презентували книги «Журналісти на війні» та «Україна. Журналісти на передовій», присвячені участі українських журналістів у війні, яка почалася дев'ять років тому з Криму та Донбасу. Під час засідання також було вручено членські квитки новообраним членам ен ес же у, доценту кафедри соціальних комунікацій та аудіовізуального мистецтва Валентині Козак та студентці третього курсу спеціальності журналістика Дар'ї Сергієвій, яка вже тривалий час співпрацює із ен ес же у у якості фотокореспондента та журналіста. Тож не дивно, що пропозиція щодо вручення членського квитка Дар'ї була ініційована саме керівництвом ен ес же у на відзначення професійних досягнень студентки. У засіданні осередку також взяли участь студенти першого та другого курсів спеціальності журналістика та третього курсу спеціальності журналістика фахового коледжу КиМУ. Захід було приурочено до Дня журналіста України, який щорічно відзначається шостого червня. другого червня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народився один із найвродливіших українських акторів театру і кіно, заслужений артист України Олег Савкін. Не так давно він завітав із гостьовою лекцією до наших студентів. Тож, увага на екран.
Ну я ж не можу показати, що я нічого не вмію. Я чекаю, я, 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 я ж актор, я просто граю роль, що я не їду не тому, що не знаю куди, просто я не хочу.
Із ручая до нього дивилось щось таке вукате, волохате, зелене, ай, і слизьке.
Так, не тільки обличчям. Ми повинні тільки очі бачити, розумієте? Якщо в обличчі є ще міміка якась, є ще і рот, нам тут у нас важливо тільки очі. Тільки очі. Знаєш, актор, актор працює як? От як е, луковица. Да? Вот мы берем и убираем лишнее, убираем лишнее, убираем до, до, до середины.
Акторы.
Как луковицы.
Воняют?
Да нет!
Доводят до слез.
Да что ты?
О, наверное, чернеют и скукоживаются на солнце.
Нет, многослойность. Лук многослоен.
И поэтому он сказал, нет, еще раз попробуй, еще раз, только спокойно.
Знаєте, я таку роль ще не зіграв. Я ще надіюсь, що я зіграю таку роль. І е, всі ці ролі, коли, е, які я зіграв, це вже пройшло. Це на, було на іншому етапі. Зараз я змінився, і мені хочеться грати щось цікаве, щось не те, що я грав до того. Я хочу, щоб вона була роль така, яка е, давала мені можливість зіграти, як відкрити себе як намного більше, розумієте?
А чи знаєте ви, що спільного між червоною рутою, кавою арабіка і Ефіопією? Ваші варіанти залишайте в коментарях під цим відео, а ми пропонуємо обговорити це у нашій традиційній рубриці «Цікаво знати». Ефіопія вважається батьківщиною кави. Є навіть легенда про пастушка і його гіперенергійних від зерен кави кіз. Кава тут дійсно особлива. Каву з ефіопським корінням можна скуштувати майже у кожній кав'ярні Києва та багатьох інших міст України та світу. Вона складає близько шістдесят відсотків кави на планеті. Ми її знаємо як каву арабіку, тому що саме араби, які взяли каву в Ефіопії, розповсюдили її по світу. Але справедливіше було б називати каву ефіопікою, але вже як є. От вам і сила брендингу, до речі. В Ефіопії найтрадиційніший спосіб подачі кави з гілочкою, яку називають «здоров'я Адама». Її просто двічі швидко занурюють в напій перед тим, як його пити. Гілочка робить магію, сильно збагачує смак, додає пікантності і, як вважається, зміцнює здоров'я. Так от, ця гілочка – це рута. Латиною називається рута гравіоленс, а українською – рута садова. Та сама рута оспівана в коломийках, легендах і славнозвісній пісні Івасюка, яку з сімдесятих років співає вся Україна від застіль до футбольних трибун.
Тому, якщо ви раптом, смакуючи чашку арабіки, почнете мимоволі наспівувати «Ти зізнайся мені, звідки в тебе ті чари», то не дивуйтеся і знайте, що чари з Ефіопії.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
А в нашій традиційній рубриці «Цей день в історії» поговоримо про День журналіста. Дивимось. шостого червня в Україні відзначається День журналіста. Професійне свято журналістів, кореспондентів і репортерів. День журналіста був заснований першим президентом України Леонідом Кравчуком в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Датою свята було обрано шосте червня – знаменний день для української журналістики. Саме цього дня в Брюсселі Національна спілка журналістів України переважною більшістю голосів була прийнята до лав Міжнародної федерації журналістів. Журналіст – це дуже відповідальна і небезпечна професія навіть у мирний час. А під час війни багато журналістів ризикують життям, щоб показати світу правду про бойові дії. Зокрема, кількість загиблих українців за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну сягнула п'ятдесяти шести. Київський міжнародний університет має потужну школу підготовки журналістських кадрів. За двадцять дев'ять років існування КиМУ було підготовлено цілу плеяду журналістів, які сьогодні захищають нашу державу на інформаційному і культурному фронті та протидіють російській пропаганді. Ярослава Гресь, яка разом зі своїм братом, випускником юридичного інституту КиМУ Олександром Тодорчуком, створила найбільшу піар-агенцію України «Гресь Тодорчук Піар». Амбасадорка фандрайзингової платформи Юнайтед двадцять чотири Тетяна Чорновол, народна депутатка України, яка віддала перевагу своїй стугні замість мандату Верховної Ради. І нині вона продовжує звільняти нашу землю від окупанта на Херсонщині. Тетяна і її підрозділ знищили кілька танків, БТРів і купу ворогів під Києвом і на Херсонщині. Вона чи не єдина жінка-командир роти, яка управляє стугною. Андрій Цаплієнко, військовий кореспондент, Максим Сікора, телеведучий, журналіст, ведучий телеканалу «Ми Україна», колишній ведучий інформаційно-аналітичної програми «Сьогодні» на телеканалі «Україна». Іван Любиш-Кірдей, оператор міжнародної інформаційної агенції «Reuters», Олександр Фоззі Сидоренко, український співак у стилі хіп-хоп, вокаліст гурту «Танок на Майдані Конго», письменник, нині волонтер та інші. Вітаємо усіх журналістів з професійним святом. Бажаємо натхнення та найшвидшої перемоги.
На сьогодні це все. А ви чекайте на нас вже за тиждень, адже ми, як завжди, підготуємо для вас щось цікаве. Бережіть себе, прямуємо до перемоги разом. До зустрічі в ефірі.
Самых первых дней узнали, что есть боль. Повзрослев себе, нашли самоконтроль. Не всегда метель, порой бывает зной.
Кто это?
Жаждем светлых дней, когда придет покой.